Сьогодні у Кракові півфінал за вихід до екстракласи, і погнали подивимось, як це виглядає. Я приїхав до Кракова, де Вісла приймає Miedź Legnica в рамках плей-офф за повернення до еліти. Переможець сьогоднішнього матчу зустрінеться з переможцем іншої пари, щоб поборотися за довгоочікуваний квиток в екстракласу. Але перед матчем традиційно фаншоп. Він одразу вражає: яскравий, кольоровий і дуже просторий. Асортимент просто шалений. Від футболок і курток до аксесуарів усіх видів. Є навіть бодіки для найменших фанатів. Людей тут дуже багато, а атмосфера заряджає на гру. Саме час вирушати до стадіону, де ось-ось розпочнеться справжня битва за вихід в екстракласу. Стадіон Вісли, відкритий у дві тисячі четвертому, а після реконструкції в дев'ятнадцятому перетворився на одну з найсучасніших арен Польщі. Трибуни тут розташовані близько до поля, і коли стадіон заповнений, звук фанатів і барабанів накриває. І саме в момент, коли зазвучав клубний гімн, я відчув усю міць цих трибун. Проте послухайте самі. Свисток арбітра, і гра почалась. Вісла одразу на повних обертах, без розкачки, шалена підтримка, атака за атакою, небезпечні моменти та повна перевага на полі. Але футбол – це штука непередбачувана, і саме тоді, коли здається, що гол ось-ось, рахунок відкривають гості. Якщо хочете відчути цю атмосферу повністю, запрошую на мій YouTube канал «Атмосфера, яка не передається словами». Посилання в шапці профілю, і до зустрічі!